Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Якось одному з книжників, що запитував, котра заповідь найперша з усіх, Ісус Христос наприкінці розмови сказав: «Ти недалеко від Божого царства». Ці слова записані в Євангелії від Марка, 12 розділі. Напевно, книжник прийняв ці слова як похвалу. Але коли б він глибше подумав про справжнє значення цих слів, то зрозумів би, що вони не давали йому жодної підстави для самовдоволення. Не досить визнавати Бога своїми устами, але й своїм серцем, якщо бажаємо спастися. Господь запевнює нас у книзі пророка Єремії, 17 розділі, ми читаємо: «Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його». Христос знав стан серця книжника, що зовнішньо погодився з його словами і тому сказав до нього: «Ти недалеко від Божого царства». Багато сьогоднішніх християн також знаходяться недалеко від Божого царства. І їм, як колись книжникові, Христос сказав би: «Ти недалеко від Божого царства». І дійсно, бути недалеко ще не означає готовність бути в Його царстві. Теперішнє положення нашого світу уподібнюється до Ноєвих часів. Христос сказав: як було за днів Ноєвих, так буде й прихід Сина Людського. Коли Ной з великою щирістю звіщав про наближення потопу, ніхто з людей не хотів слухати, що потоп справді прийде. Але настав час для сповнення тієї вістки, яку Ной вірно проповідував 120 років. Написано: «І замкнув Господь за ним ковчег». Напевно, після цього багато їх також стукали у двері, але було вже запізно. Всі загинули, хоча й були близько біля ковчега. Для тих, які не прийняли застереження, закінчився час спасіння. Багато християн проводять своє життя недалеко від Божого царства. Вони належать до церкви, ходять на богослужіння і навіть чинять діла милосердя. Однак у своєму житті не виконують того, що є найважливішим. Ісус Христос сказав: «Шукайте найперше Царства Божої правди Його, а все це вам додасться». На Голгофській горі стояли три хрести. На середньому хресті висів Спаситель, який вмирав за гріхи цілого світу. Поруч нього, з одного боку, висів помираючий грішник, що прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя і отримав запевнення у спасінні. А з другого боку, на хресті, висів помираючий грішник без жодної надії на спасіння.
Розбійник, не прийнявши Ісуса Христа, загинув, хоча й був поруч від Божої спасаючої сили. Він був так само близько до Христа Спасителя, як і той другий розбійник, але він відкинув нагоду на спасіння, залишившись у страшній темряві, хоча був дуже близько до небесного світла. Про наше спасіння ми повинні подумати завчасно. Незабаром двері благодаті будуть зачинені. Христос учив: силкуйтесь увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть старатись увійти, та не зможуть. Отож, бути недалеко від Божого Царства не означає бути в ньому. Євангеліє Царства є сила Божа, яка допомагає нам не лише прийти близько до Божого Царства, а цілим серцем своїм прийняти Божу милість та Його спасіння. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте ми подумаємо, чи ми близько до Ісуса, чи ми живемо з Ним. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі і за сьогоднішню тему, яку ми вивчали. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке щоденно наставляє нас на Твій шлях. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам розуміння, що бути близько ще зовсім не означає бути вірними Тобі. Допоможи нам не просто бути близькими до Тебе, але бути вірними Тобі, бути Твоїми дітьми і йти Твоїми дорогами. Наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, я, як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Можете також телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.